Всім привіт! Ви на каналі Хижаки висот. І сьогодні у нас експериментальний формат. В такому форматі вперше розповімо вам про те, чим займаються пілоти у вільний від бойових завдань час. Його вільним назвати можна лише умовно, але про все по порядку. І почнемо ми з майстерні. Так, в нас є майстерня, де можна підлікувати свої дрони, повернути їх в робочий стан, налаштувати нові дрони. Також наші інженери займаються постійним вдосконаленням антен, ретрансляторів, якихось батарей, все, абсолютно все, про що не можна розповідати, але абсолютно все, що покращує ефективність роботи наших пілотів. Ну і потім ви бачите це все в роботі, в результатах, в зведеннях і в відеофіксаціях того, як наші дрони влучають прямо в ціль ворогу. Власне, завдяки майстерні ми можемо оперативно втілювати якісь інновації, робити доналаштування, змінювати якісь процеси в роботі так, щоб полегшувати бойову роботу пілотам, ну і вона виконувалася ефективно і влучала прямо в ціль. А ще така новина, що ми продовжуємо шукати в наш підрозділ FPV-інженерів і будемо вдячні всім, хто виявить бажання долучитися. Посилання на анкету в описі до цього відео і в першому коментарі, тож подавайтеся, будемо чекати, прям пишіть в посаді інженер FPV майстерні. Отже, після майстерні ми зібралися, все гарно попакували і вирушили на тестування. Сьогодні тестували і нові антени, і нові комбінації, використання різних інженерних винаходів наших майстрів, і також тестували новинку від одного з постачальників – дрон з донаведенням. Знову ж таки, про все по порядку. І хотів би звернути велику увагу на те, що постійно триває навчання і покращення навичок пілотування. Командир підрозділу давав задачі, які треба виконати, як треба пролетіти, на якій висоті, в якій фігурі, які перешкоди оминути. І пілоти виконували ці вправи, покращуючи свої навички. Налаштовували, не все виходило. І знову ж таки, це якась магія електроніки, про яку ми вже неодноразово говорили.
І тут, дивись, от може, наприклад, просто якийсь там трошки бруду попасти в один з роз'ємів.
І все.
І пизда.
Ні, давай я перезапущу.
<clears throat> Зокрема, наші пілоти. Ось тут можна подивитися в відео про те, як вони відгукуються про магію електроніки, що буває так, що ну прям не працює, але хочеться, щоб працювало. І тому присутні на полігоні також інженери.
для того, щоб зафіксувати все оперативно, підлаштувати. І от настав той момент, коли ми починаємо тестувати FPV-дрон з донаведенням. Да, це той момент, коли дрон може без участі пілота під дією всеможливих засобів радіоелектронної боротьби ворога захопити ціль і влучити прямо в неї. Не все з першого разу вдалося.
Опа!
Були промахи. І спочатку ми тестували дрон без навантаження, просто. Ну, а далі ми спорядили його умовною вибухівкою, хоча вода прозора — це ще та мух. І пробували з ним, з тим навантаженням попробувати донавестися в умовного ворога.
Русский военный Иван, иди нахуй.
І знову ж таки, не все вдається одразу, тому тести, тести і ще раз тести. Захоплююсь тим, як наші пілоти постійно вдосконалюють свої навички, відточують їх і не сидять на місці, вивчаючи і новинки, і покращуючи свої навички володіння, пілотування. І, власне, шукають постійно, постійно цей процес невпинний. Процес покращення зв'язку, дальності польотів, оминання горизонтів. Все, що може зробити так, аби ми отримали перевагу в небі і змогли пілоти з безпечних відстаней атакувати ворога і зупиняти штурми. Над цим постійно працюємо. І в цьому нам допомагають дуже багато організацій, просто донатори. І нагадую, що просто зараз у нас триває великий збір на 10 мільйонів гривень на укомплектування 5 екіпажів FPV. Сюди в екіпірування входить весь набір машини, EcoFlow, антени, старлінки. Також сюди входить, здавалось би, на перший погляд, неочевидна штука, як Mavic, але Mavic необхідний, власне, для того, щоб зробити аеророзвідку. І потім вже FPV влучити. Тому ми говоримо про зграї. Це Колектив, який працює злагоджено, взаємодіє між собою підрозділами для того, щоб ефективно влучати в ціль і зупиняти штурми, не доводячи їх до позиції нашої піхоти. Це наша основна задача, з якою ми постійно намагаємося впоратись. І, власне, цей збір зможе покращити ефективність наших FPV-екіпажів, щоб вони думали про бойову роботу, а не про те, як їм добратися на позиції, як в них працює антени, ретранслятори та інше. На цьому все. Пишіть в коментарях ваші враження про такий формат і про те, що би ви ще хотіли дізнатися про підрозділ Хижаки висоти. Підписка, вподобайка, коментар. Ну і, звичайно, донат. Донат на підтримку батальйону.